«Як умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоб лани широкополі, і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу дій я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, нові, не забудьте впом'янути незлим тихим словом.